Усі валютні кредити повинні бути перераховані за курсом, який був на момент оформлення позики. З такою вимогою звернулися прикарпатці до парламентаріїв. Вони зібралися на вічовому майдані обласного центру, аби висловити свої претензії з цього приводу.
Зараз люди по такому курсу 25 гривень за долар платити не можуть. І тільки за останній тиждень до нас приєдналося більше 20 людей.
Сплачувати кредит українцям нині непросто. Тим, хто взяв позику в іноземній валюті, що їх банки щедро роздавали раніше, взагалі не переливки. Адже кожного дня обмінний курс гривні відносно долара та євро падає. Натомість кредитні зобов'язання позичальників зростають.
Так, ми брали 46 тисяч під ануїтетну форму оплати. Зараз ми вже розрахували, скільки ми за весь час оплатили. Ми оплатили 38 тисяч доларів. А наразі зараз лишається ще 40, ні, 39, не буду брехати, ще 39 тисяч доларів оплачувати. Тобто вже майже ми все вернули банкові і далі ми винні. А зараз, якщо з розрахунку, що долар по 25 гривень, це виходить, що ми ніколи в житті не віддамо цього кредиту. І <laughs> якщо не позбудемося квартири і не лишимося ні з чим і ніде.
На той час, коли ми брали, це було півмільйона, 500 тисяч гривень. На сьогоднішній день ми вже заплатили більше мільйона гривень. Більше мільйона гривень, якщо в гривнях взяти.
Емоції людей підігріває ще й той факт, що днями Верховна Рада не зуміла подолати вето президента на закон, який мав би накласти мораторій на відчуження майна, наданого під гарантію забезпечення валютних кредитів. Відтак кредитний майдан активно стали підтримувати й інші громадські організації.
Ми робимо спільне звернення і буде поїздка в Київ щодо допомоги цим людям, які отримали кредити. І на сьогоднішній день, ви знаєте, що зв'язано з курсом доларом, не в змозі розрахуватися. І гостро стоїть проблема в тому, що люди можуть втратити, ну вже не будемо говорити про автомобілі, про щось інше, саме основне це є житло.
Резолюцію пікетувальники направлять до парламенту, а також в Івано-Франківську міську та обласну ради. Тетяна Лугіна, Ігор Духович. Новини на вежі.